Друзі, вітаю! Це канал Львів 24. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні у нас важлива розмова. Ми поговоримо про ту нову політичну реальність, в якій раптово усі опинилися цього тижня, про скандальне голосування в парламенті, як голосували львівські, зокрема, депутати, депутати із нашого регіону, ну і також про їхні реакції, вже про реакції людей, що найважливіше, молоді на вулицях Львова, на вулицях інших міст, Києва і багатьох інших регіонів, і куди все це нас завело. Але перш ніж перейдемо до цієї теми, звісно, не можемо не згадати абсолютно трагічну подію, новину, з якою ми всі сьогодні прокинулися, довідавшись, що у дорожньо-транспортній пригоді, у аварії на дорозі загинув народний депутат Ярослав Рущишин, відомий львівський, не тільки у Львові відомий підприємець, громадський діяч, мислитель, дуже активний і знаковий чоловік як для міста Львова, так і для всієї країни. Я не буду переповідати деталі самої ДТП. Сталося це неподалік Рогатина на Івано-Франківщині, на трасі. І, власне, Ярослав Рущишин був на мотоциклі своєму, на якому часто їздив, подорожував. Абсолютно трагічна подія, трагічна новина. Для тих, хто, може, раптом не знає, я додам, що Ярослав Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига» і багатьох інших знакових суспільних культурних проєктів у Львові. Їх ініціював, їх фінансував, зрештою, це і музичні фестивалі, мистецькі виставки, акції, все те, що робить Львів Львовом, а Україну Україною. І багато поколінь виростали на цих літературних подіях, на цих музичних концертах, які, зокрема, наприклад, з Маркіяном Іващишиним, з іншими соратниками Ярослав Рущишин втілював в життя. Ну і також знаємо, що у зовсім молоді роки і Рущишин, і Маркіян Іващишин були лідерами студентського братства і учасниками першої за часів незалежності, навіть ще до проголошення незалежності України, революції на граніті студентської. І згодом уже в багатьох інших таких суспільно важливих політичних подіях Рущишин брав активну участь і в подіях на Помаранчевому майдані, згодом і на Євромайдані в ході Революції Гідності тощо. Звичайно, для Львова, для України це величезна втрата, тому соцмережі заповнені згадками, спогадами, подяками Ярославу Рущишину. І от я хотів би лише додати, що кілька днів тому, коли в парламенті голосували за скандальний цей законопроект 12414, який перевернув усе з ніг на голову в нашій країні, Ярослав Рущишин був одним із тих небагатьох нардепів, які блокували трибуну, які не давали статися непоправному, фатальному для нашої країни, для нашої правоохоронної системи, системи взагалі відносин в країні, І от, на жаль, коли запустився процес уже суспільної реакції і з'явилась можливість ситуацію виправити якось, ми за ці кілька днів от бачимо, що ми і втратили одного зі знакових таких людей, чоловіків, людей, які в парламенті представляли справді народний інтерес і громаду, зокрема і Львова, і інтереси наших громадян. І от, власне, перейдемо до того, що в парламенті у нас сталося цього тижня. Наш президент разом із ручною більшістю в парламенті на повному ходу взяли і вдарилися в стовп і повністю втратили зв'язок із реальністю, вирішивши скасувати незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Взагалі, ця подія мене особисто вразила. Я думаю, вразила вона багатьох, судячи з реакції людей і на вулицях, і в соцмережах, судячи з тих протестів, які, зрештою, з'явилися як реакція на те, що сталося. І вже відомо, що причиною таких дій президента і його команди стали розслідування і підозри з боку якраз антикорупційного національного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо екс-міністра Олексія Чернишова, близького партнера Зеленського, близького друга, скажімо так, і партнера в політиці, і бізнес-партнера Зеленського Тимура Міндіча та інших наближених до безпосередньо президента, до Офісу президента діячів. Тобто це ті самі любі друзі, тільки в профіль, тільки в новій реінкарнації. От на Банковій вирішили, щоб врятувати цих любих друзів, переконати, в лапках, переконати парламент, проголосувати за абсолютно ганебний законопроект, куди в останню мить запхнули оці правки про ручний режим керування, управління антикорупційними органами через генерального прокурора, тобто через вертикаль президента, бо генпрокурора відомо, хто призначає. До речі, автором цих правок став проросійський одіозний нардеп Бужанський, як відомо, він тріумфував в парламенті, і це, звичайно, було абсолютно огидно спостерігати. А щоб все виглядало ще, так би мовити, переконливіше для людей, наші силовики, тобто Служба безпеки України, провели спеціальну операцію, інакше це і не назвеш, з виявлення російських кротів та інших порушників закону серед співробітників вже згаданих антикорупційних відомств. Ну, а Бужанського, при тому, звичайно, ніхто нас не розслідує і не закриває. Я не буду говорити про деталі оцих всіх обшуків, нальотів, спеціальних операцій от СБУ проти НАБУ і САП. Зрозуміло, що навіть якщо там були якісь реальні підстави, все це використовувалося і було зманіпульовано для того, аби дискредитувати ці органи і провести от відповідний акт голосування на самій Верховній Раді. Ну і незважаючи на обурення суспільства відразу раптове, миттєве, наш президент підписав цей ганебний законопроект 12414, хоча на вулицях вже стояли люди, тисячі їх зібралися в Києві, у Львові, в інших містах. Другого дня протести були ще більшими і засвідчили вони катастрофічний обвал довіри до влади. Такі протести я би сказав, були абсолютно немислимі раніше в країні під час війни. Очевидно, що на їхню неможливість розраховували і в команді президента, і жорстко, навіть я би сказав, жорстоко прорахувалися. До суспільного обурення додалися ще й дзвінки з Брюсселя, з Парижа, з Берліна, з Лондона, заяви з Вашингтона про те, що поворот не туди відбувся в Україні, і президентові Зеленському чітко дали зрозуміти, що без незалежних НАБУ і САП перспективи України в Європейському Союзі і в будь-якому цивілізованому товаристві будуть намертво поховані. Це що стосується фінансування бюджету України донорами, що абсолютно критично для нашої країни в час війни. І, здавалось би, кожен професійний політик мав би легко передбачити можливість такого от сценарію, такого повороту подій, але Зеленський, Єрмак і інші члени команди президента не передбачили такого сценарію, що знову ж таки свідчить або про рівень їхньої професійності, політичної майстерності, вкрай низький, хочеться сказати, або ж про повну відірваність від реальності, що дуже ймовірно. Бажання захистити от від розслідувань цих всіх умовних членів сім'ї, назвемо їх так, тим паче, що там справді є куми і різноманітні там друзі давні того ж таки президента. Це бажання виявилося сильнішим за відчуття реальності, за відчуття от ризику, загрози, яку створює вся ця ситуація. Президенти в нас, бачимо, змінюються, але з часом наступають на одні й ті самі граблі. І цього разу корупційний інтерес, безумовно, переважив навіть ризик втратити державу як таку під час війни. Це шокувало українців, але от наші громадяни і європейці, які телефонували Зеленському, зрештою привели президента більш-менш до тями. І президент вже заявив, що почув кожного, от, напевно, так можна охарактеризувати його реакцію, і подав у парламент як невідкладний новий законопроект, який має повернути все, як було раніше, до фатальної помилки. 31 липня парламентарі, значить, будуть це розглядати, цей законопроект, їх повертають з відпусток, куди раптом відправили на місяць, ну, повертають, щоб вони знову проголосували так, як потрібно, тільки цього разу це голосування має відповідати справді інтересам народу і держави Україна. І що хочеться сказати, я, наприклад, звернув увагу на те, як себе поводили львівські нардепи. Частина абсолютно гідно, ми вже згадували про Ярослава Рущишина, були там і інші, хто блокував трибуну, хто голосував проти. От, але були, звісно, ті, які себе абсолютно ганебно повели, це і члени, знову ж таки, «Слуги народу», і інших фракцій. І от після кількох днів ганебного мовчання ми побачили, що наші народні депутати поступово, коли вже відмашка з Банкової з'явилася, так, або явні ознаки того, що ситуація фатальна і треба розвертати, і якось от депутати поступово почали визнавати, що вони помилилися. Вони кажуть, що відбулася політична помилка. Погляньмо на кілька таких їхніх дописів в соцмережах. От львівський депутат від «Слуг народу» Ростислав Тістик написав, бачимо Джана Беленюка, У них всіх подібні дописи. Помилився, написав Жан Беленюк. Ну, він Львів не представляє, але це характерний допис. От Павло Бакунець представляє Львівську область, от Яворівський, зокрема, район. І в нього подібний допис про те, що треба ситуацію розвертати. Він буде підтримувати нову сесію, яка буде посилювати своїм рішенням, мається на увазі голосування Верховної Ради, антикорупційні органи. Ростислав Тістик пише: в політиці бувають помилкові рішення. Сила демократії в тому, що суспільство має голос, політики мають цей голос чути. Ну, абсолютно шаблонні фрази. Очікую на президентський законопроект. Така позиція нардепа зі Львова від «Слуг народу». Ну, що означає очікую? Як президент вирішить, так і буде, по суті, каже цей нардеп нам, і інші, в принципі, суголосні дописи з'явилися у соцмережах. Я ж акцентую лише саме на, так би мовити, львів'янах умовних, але от загалом всі ці кнопки, там зелені, не зелені, інших кольорів, які проголосували за цей скандальний законопроект, вони себе зараз поводять приблизно одинаково. Або мовчать далі, вичікуючи, ну, власне кажучи, або, може, тихо обурюючи, що їх макнули у неприємну субстанцію відмашкою з Банкової, або ж визнають публічно, сподіваючись на прощення суспільства, що у них були помилкові рішення, хоча особливо і не каються з цього приводу. Кажуть, що, мовляв, просто не чули, ну, якось пропустили цей момент, що народ думає, хоча вони і не збиралися з народом особливо радитися перед голосуванням. Далі цікава реакція іншого львівського депутата Романа Лозинського на всі ці виправдання, визнання, так би мовити, помилок. От Лозинський, він, до речі, ветеран наших сил оборони, воював реально на Херсонщині, на інших напрямках, представляє фракцію «Голосу» і зараз працює в парламенті. Роман Лозинський написав таке. Бачу в лапках вибачення і прозріння колег, які голосували за ліквідацію НАБУ САП. Викликає огиду і повагу водночас. У мене поваги не викликає, в Лозинського, може, і викликає повагу. Повагу, бо публічно помилку визнають одиниці, поки що. Ну, це питання, я хочу Романові сказати, питання самозбереження для цих депутатів. Вони ще мають ілюзію, що вони в такий спосіб в політиці збережуться. Це не те, що їх совість мучить. Бути першими тут, це треба мати хоч якусь совість, вважає Лозинський. Я так не вважаю. Це не про совість, це про перевзування в повітрі. Можете сказати, що це пристосуванці. Саме так, Романе, саме так. Бо вітер знову повіяв в інший бік, хай так, але це все одно краще, ніж сцикливе мовчання більшості або ще гірше намагання виправдатись і знайти цукерку у величезній купі багна. Водночас огидно, бо для визнання помилки знадобилось 3 дні і повний розворот позиції президента.
Аргументів у залі було недостатньо, констатує Лозинський, хоча там були спроби дебатів і блокування трибуни. Блокування трибуни, пише Лозинський, недостатньо. Просто так на цей крок, повірте, не йдуть. Закликів міжнародних партнерів і донорів, від яких залежить виживання країни і вступ до ЄС, недостатньо. Перших за час повномасштабки мітингів з політичними вимогами теж недостатньо. Голосування за 12414 має стати клеймом для кожного політика, бо помилка в лапках, могла коштувати багатьох життів та існування країни в цілому. Тут я абсолютно згоден. Таке не пробачається. Про це голосування мають пам'ятати всі українці на виборах, коли б вони не відбулися. Разом із тим, я не можу закликати колег скласти мандати. У мирний час це було б єдиним чесним рішенням. Справді лунають заклики до цих депутатів скласти мандати, і я тут серцем абсолютно за, але отут звучить такий аргумент у Романа Лозинського, що зараз кожен мінус депутат, особливо мажоритарник, це ще один крок до недієздатності парламенту. У нас країна все-таки формально парламентсько-президентська, згідно з Конституцією, і роль парламенту є визначальною, звичайно. І, значить, неможливо переобрати зараз цих депутатів, які складуть мажоритарники особливо мандати, бо якщо списочники, то за них, після них, значить, і там йдуть якісь інші люди в списках, вони потраплять автоматично в парламент. Але от мажоритарники – це проблема. Без парламенту не буде держави. Шкода, що цим користаються колеги, відчуваючи безкарність. Саме так, вони відчувають безкарність, і вони ось ці кнопки, вони вірять, що вони зараз так формально нібито визнають, що помилилися, переголосують 31 числа, і все їм забудеться. І я хочу закликати львів'ян, перш за все, зверніть увагу на ваших народних обранців. Якщо нас зараз бачать люди з інших регіонів, будь ласка, зверніть увагу на тих своїх обранців з ваших мажоритарних округів, списків, люди, які представляють ваші регіони, як вони голосували за цей жахливий, абсолютно катастрофічний законопроєкт, і запам'ятайте їхні імена. У цих людей не має бути політичного майбутнього. Отак сьогоднішній день і цей тиждень нам показав, що ми, на жаль, зараз в час війни втрачаємо найкращих з нас, це і, зокрема, наші захисники на фронті, і я маю на увазі Ярослава Рущишина, який трагічно загинув, а найгірші залишаються з мандатами потенційно далі шкодити державі під куполом парламенту. От така у нас сьогодні вийшла розмова. Свої думки пишіть в коментарях і до наступних зустрічей у ефірі і на YouTube-каналі Львів 24.